Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему «Державна реєстрація земельної ділянки з видачею витягу з Державного земельного кадастру». Для державної реєстрації земельної ділянки та отримання витягу з ДЗК вам необхідно мати такий пакет документів. Перше. Заява про державну реєстрацію земельної ділянки. Друге. Оригінал погодженої відповідно до законодавства документації із землеустрою, яка є підставою для формування земельної ділянки. Третє. Електронний документ, що містить відомості про результати робіт із землеустрою, які необхідно внести до ДЗК. Четверте. Ідентифікаційний номер та копія паспорта. Заява про державну реєстрацію земельної ділянки в паперовій формі разом з доданими документами подається в ЦНАП заявником. На протязі 14 днів з моменту подачі заяви ви отримаєте витяг з ДЗК про земельну ділянку на підтвердження державної реєстрації земельної ділянки. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.